Усім вітання. Так, ну, так як нас торопили, швиденько-швиденько дайте оці отвори. В общем, у нас і вийшла несовмісність. Ну то нічого. В общем, тут плюс ще отвір у нас глибший. Коротше, як би зробило би, мабуть, би інші. Тут була б куча кутиків, уголочків, напаяно таке навертано. Зараз покажу, як я вирішив це питаннячко. А саме, ну, це чорнова установка. Тут зробив розріз і буде під паєчку, бо будемо відцентровуватися від этого. І там мені треба буде, щоб під шістдесят градусів було загнуто все. Тому десь отакий вигляд це буде мати з, з, з проворотом у кінці. Тому трошки я по- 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 повийобуюсь, бо можу собі дозволити. Такий вигляд. Трошки ще припіднімемо. Такий вигляд без е, утеплювача. Ось таким чином у нас герметизація йде. Стрічка спеціальна. Тут зараз ще проклею. Це пушечка. Вона на бітумній основі. Зараз я прикатав. Сонечко трохи посвітить, і вона взагалі буде. Йолки-пальки.